У цьому уроці ми розглянемо, що таке школа та як її створити і налаштувати за допомогою SendPulse. Школа – це робочий простір для викладачів, де можна створювати та керувати курсами. У межах школи ви зможете додавати курси, запрошувати на них студентів та викладачів. Ви можете налаштовувати акаунти студентів у вашій школі для всіх курсів. Крім того, ви можете створювати сайти реєстрації на курси, редагувати їх у конструкторі та додавати потрібний контент. Всі створені курси будуть належати до певного домену школи. Щоб створити школу, перейдіть до розділу «Курси» та натисніть «Створити школу». Оберіть тип школи залежно від вашої цільової аудиторії. За допомогою опції «Нова школа» ви можете створювати онлайн-курси та використовувати шаблони сайтів для зовнішньої аудиторії. Використовуючи «Нова школа LMS», ви можете створити школу для корпоративного навчання своїх співробітників. Наступний крок – назвіть вашу школу. Потім введіть унікальне посилання та додайте домен, який буде прив'язаний до всіх курсів школи. Ви можете використовувати стандартний домен SendPulse або додати власний домен. Щоб підключити власний домен, перейдіть на потрібну школу чи курс та натисніть налаштування лендінгу. У вкладці «Загальні» натисніть «Додати домен» і введіть адресу свого домену. Ім'я може містити від 2 до 63 символів латиницею, включно з крапками та доменом першого рівня. Після цього скопіюйте IP-адресу для налаштування е-запису. Щоб підключити домен, перейдіть у Zone Editor на панелі керування вашим доменом. Навпроти домену натисніть плюс e-record. У полі Name введіть піддомен або піктограму равлик, а в полі Address – скопійовану IP-адресу. Натисніть Add an e-record для збереження. Зверніть увагу, підключення власного домену доступне тільки на платному тарифі. При оформленні тарифу edu у вартість включено один сайт і всі можливості платного конструктора сайтів. Більше про власний домен у наступних модулях. Повернімося до створення школи. Після додавання домену URL натисніть «Далі». Виберіть шаблон для сайту школи або створіть його з нуля, натиснувши кнопку «Новий сайт». Після створення школи ви зможете редагувати ваш сайт, змінювати налаштування та опублікувати його. Для цього перейдіть до вашої школи та натисніть посилання на сайт. У SendPulse ви також можете здійснити базові налаштування школи, щоб зробити її зручнішою для вас і ваших студентів. Для цього перейдіть у розділ «Курси» до потрібної школи та натисніть «Налаштування школи». У вкладці «Загальні» ви можете налаштувати назву школи, назву школи в кабінеті студента, а також опцію відображення інших ваших курсів для рекомендації студентам. У вкладці «Кабінет студента» ви можете керувати зовнішнім виглядом особистого кабінету студентів для кожної школи, окремо, наприклад, створювати дизайн відповідно до вашого корпоративного стилю. Тут можна налаштувати схему кольорів, стиль тексту, додати фавікон. Додатково, тут є можливість налаштувати приховання чи показ логотипу школи в кабінеті студента. Вкладка «Екран входу» дозволяє відредагувати екран входу студента в особистий кабінет.
Тут можна змінити макет екрану, фон, кольорову гаму, стилі тексту тощо. І наостанок у вкладці «Текст» за потреби відредагуйте назви та підписи для елементів інтерфейсу у кабінеті студента. Зберігайте кожну вкладку після того, як змінили її налаштування. Дякую за увагу! В наступному уроці поговоримо про те, як створити курс.